І всім привіт! Сьогодні з вами MinePlaton, і сьогодні ми з вами будемо грати Slide Down Hill. Да, це така гра, там, де треба падати, ну, типу, скачуватись на низ з машин. Ну, от у вас тут зверху є така штучка жовта. Жовта там, де пише Rides. І коли ви туди нажимаєте, то там буде. І дивіться, якщо ви нажмете на ту штучку, то тоді ви зможете заспавнити різну машину там чи той, і вам треба буде скочуватись вниз і заробляти там гроші. Так, ну добре, а ми починаємо. Так, ну що, перше наш той це ліжко. Так, добре, перше то у нас ліжко. На ліжко майже неможливо виграти, але попробую. Дивіться, тут є такі подаруночки, і тут можна всякі награди брати. Там гроші, там. От я коли от тільки дивлюся на цю аптечку, то мені зразу вже здається, що це прапор Канади. Так, добре. О, бачите, на цьому просто неможливо вижити. Ні, добре, можливо. Ну я не знаю, я ніколи якось не виживав на цій штуці. Я читер. От, і дивіться, я читер про. А, ні, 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 <laughs> все, вертаю свої слова назад. Ні, але можу я все-таки стати читером, тому що я ще на кріслі безсмертному. Ну, не безсмертному, але дуже довго воно тримається. Давай. Вертайся. <gasps> Все, бачите? На ліжку майже неможливо вижити. Так, добре. Дивіться, пишіть свої ідеї в коментарі, що я можу ще пограти. Туди ж такі спіни. Чи вам подобається така тематика, чи ні. Пишіть, що я можу ще пограти. І ставте лайк, і підписуйтесь на канал. І ставте дзвіночок. Так, добре, далі в нас це катер. От на катеру вже можливо вижити. На катері. О, катер така сама, як машина. У мене тут вже дуже багато повідкривано, то я вам. Чо? В смысле? В смысле, то катер розвалився. Ви бачили? Ви бачили, як мій катер просто за секунду розвалився?
Мій катер просто тільки що за секунду розвалився. Боже. Уф. Я тільки що зробив неможливе з неможливих. Ви бачили? Я просто до міліметр був. Так, добре. Дивіться. На катері я якось виживав, бачите, тут є корона. Так, добре, попробуємо на машині. Машина, машина. От людиною я стопудово виживу, можу вижити. Але просто мені то саме головне, то, о, мати оцей пістолетик. Боже. Просто дивіться, що він може. Дивіться. Дивіться. Не можна, коротше, приклеїтись куди хочеш. І все. Ви бачили, як я просто случайно з машини вилетів? Оп, хатка, хатка, хатка. О, бачите? Бачите? І знаєте що, от подивіться. От, наприклад, от уявіть, що я ще випаду. О, блін. І, коротше, і я можу отак зачепитися сюди під низ. Так, добре. Дивіться. На машині тут теж є корона. О, а от в магазині я вже ніколи не виживав. Я не закінчу на магазині їздити, поки я на ньому не виживу. От я серйозно кажу. Оп, все. Як я магазином міг не виживати, а машиною і катером якось виживав. Слухайте, ще даю вам посилання. Дивіться, якщо ви подивитеся моє відео англійською мовою, коротше, thanos, типа, то дивіться, там без всяких хештегів, то ви там можете побачити на самому початку таку дівчинку. Я її дивлюсь, і вона дуже, коротше, в неї дуже мало підписників, вона дуже старається робити відео. Я її дивлюсь, підписався все-таки, ну, жалко. То ви теж можете на неї підписатись. Ну, самі ж розумієте, починаючий ютубер. Ну, я теж починаючий, але я вже давно почав канал. Вона той, її останні її відео це 20, це лютого якогось. Коротше, це 24 лютого чи якого. Коротше, дивіться, той. Потім ссылці залишу, як вона називається, ви можете підписатись на неї, добре? Дивіться відео до кінця. Так, добре, на машині. О, я і на магазині вижив. Все, боже, чого я так з першого разу виживаю? Всюди.
То дивіться, ви. Ну, просто я не розумієте, дивіться, я для вас хотів зняти ролик ще тої неділі, але я не знав просто, в що пограти. То, будь ласка, напишіть мені хоч пару ідей. Пару хоч, будь ласка. Пару ідей хоч для роликів, ну, яку я можу зняти і коментарі побачу і можу зняти. Послухайте, дякую вам за 43 підписника. Мені треба ще 7 підписників, і я зможу знімати для вас прямі ефіри. То дивіться мої прямі ефіри. Там буде теж Roblox, щось там Roblox, щось там і інших ігор може бути. Я от хотіла для вас скоро стендоф зняти. Або той щось на комп'ютері зняти. Добре. О, що? Я тепер на піці, що ли, до кінця доїду? Все. Боже, от скажіть мені. Боже, того ніхто не знає, ніхто прям не знає, і я не знаю. Як я виживаю, коли я тоді не виживав? Ну, на тих предметах. От. Я не можу поняти. Так. О! Все, я вже вилетів. Ти, в принципі, майже на всьому вилітаю в кінці. Я то, походу, теж вже прийшов, да? То інтересно, я можу вже купити вже наступну штуку? А ні, походу можу. Ні, походу можу, да. Боже, подивіться, як я можу Я можу все. А ні, не все. Я можу до 15. Можу Battleship купити. Так, дивіться, може вам буде так не дуже цікаво, то я можу вам вже почати з дерев'яшки, тому що я тільки що купив. Добре, я зараз продовжу вам далі робити, ну, далі з початкових робити. Ну, прошу, просто розумієте, вам хотів той показати, як буде виглядати оця штука, коли ви її купите. Звалитися, я так поняв, що легко може. Оп. Да, вона дуже легко може розвалитися. Що? Коротше, дивіться, тут є одна така штука. То що, типа, тут може вам телепортнути вас той. Оп. Ой, блін, чому мені так глючить? Боже, мені так заглючило тільки що чогось.
Заглючило чогось, я вообще не знаю чого. Так, той, як. О, я вам можу на ту-ту-ту-ту. А ні, то не чіпі чіпі чапа чап. Я перепутав той, це знаєте, у цього котика, той, що в мене на плечі сидить. Той з мему. Так, добре. Ой. Ставте, будь ласка, лайк, щоб я виздоровів швидше. Так, ну що, дивіться, скоро вже літні канікули. Всіх вітаю з закінченням якогось там класу, чи вообще в когось з університету, чи когось, ну коротше, чи когось вообще зі школою вітаю закінчення. Так, ой, я ж кажу. Чому це все обнулилося, я не знаю, то якийсь баг. Так, ну що, я думаю, що наш ролик вже доходить до кінця і треба вже з вами прощатись буде. Ну добре, сьогодні з вами був MinePlaton і всім па-па!